Channel. І сьогодні в цьому новому відео ми будемо грати в те, то саме Ukraine G T A. І вибачаюся, що я не по-, я не був так довго, а розказую зразу, може ви переживали. Давайте я вам розкажу, що сталося насправді. Я просто був у від'їзді і, на жаль, на іншому комп'ютері я не мав можливість записати для вас таке відео. Але тепер я повернувся і можу тепер записувати для вас відео. І в мене є таке прохання. Колись я записував відео для вас на центральній Україні, тепер мене мій друг покликав на шостий сервер, і я вже граю на Подільському краї. На жаль, тут мого промокода нема. Поки що нема. Але зато є мого друга промокод. Тут е, так і так він буде мене знати. Ви можете ввести його промокод, е, ну його промокод е, Растман. Растаман, Растман, як він там називає той промокод свій, може як він підписав. Е, можете йому навіть написати, він, ну якщо ви знаєте, хто він такий, то він мене дуже сильно знає. Або я вам зараз скину промокод, як тільки він мені скине свій. Або я зараз, або я колись насправді створю свій промокод. Але вартість мого промокода буде так як на створення п'ятсот тисяч. І зараз ми. І зараз то в нас відео, так сказати, на Подільському краї, але е, будні солдата Збройних сил України. Добре, ЗСУ. Е, беріть е, чайок з лимончиком, сідайте зручніше, і ми починаємо. Тара-та-та. Так, виходимо ми, значить, з казарми. Тут же інтер'єр такий чудовенький. І отак от у нас виглядає військова. Отак от виглядає військова частина. <laughs> Ігрова, за секрет. Ігрова, ви що подумали? Блін, вони зараз поймуть, наскільки я знаю, ті, хто були на справжній військовій частині. Зараз мені таку шапаляха дадуть. Ну, якщо що, якщо що, то гра, все нормально. Все підходить, все гуд. Так, тут у нас Бляха, тут у нас рекрут. Здоров'я бажаю. Ага, тут у нас, як ви бачите, рекрути бігають. А, так, я не поняв, а що, е, обід? Та ні, він вроді... Він скоро зараз закінчитися має. А поки що... Ну, тут мій друг теж грає на тому шостому сервері. Можете ви його побачити, в нього не як Пол Савалєв. Савалєв, вроді. І як тільки ви його побачите або мене, то ви можете зробити з нами скріншоти. Фотографії, як ви то називаєте. Фото... Ну, коротше, фан-фото можете зробити з нами, якщо ви побачите нас. Так, а, а то що таке? Я не... А я не поняв. Ай. Секунду. Здоров'я, здоров'я бажаю. Ава, то адміністрація. То адміністрація. Так. А тут у нас якби... О, стоп. То що таке? А то... А то хід на вежу. О, поняв. Поняв, прийняв. Все гуд. Так. Що мене, мен... Що мене не чули в рацію, коли я, коли я говорю з підписниками. Здоров'я бажаю, громадянин. Ви щось хотіли? Куди ви не можете зайти? Угу. Можете мені надати посвідчення? Не заходьте тільки всередину ще. Відійдіть, будь ласка, бо я пройти не можу. Так, зараз я ворота прикрию, а то зараз забіжите. Хтось з вас. А, ну. Він що, рекрут? Ну, якщо рекрут, то нехай заходить. Тут у нас КПП. О, один же стоїть на КПП, він мене знає. Йому теж передаю привіт. Так, тут у нас машина ен ге у тільки що стояла.
Так. У нас тут... Так, секунду, я звук зараз вам поставлю правильно. О. Так, Нікіта Бойко. Так, Нікіта Бойко, Нікіта Бойко. Зараз ми тепер побіжимо. Ой, блін. Зараз ми побіжимо тепер до Нікіти. Що то було? Він десь форму. Скоро обідня перерва закінчиться. Ну так, дві, дві хвилини ще залишилися. Надіюсь, він встигне назад добратися до військової частини. А, до речі, забув сказати, давайте підскажу офтопом. Я якраз е, ютубер, може ти знав, і я якраз відео знімаю. І ти попав в відео. Поздравляю. Да, да, то можеш на каналі мене побачити, а можеш, е, м, якщо, ну там то можеш через мій Discord зайти, там е, бот час від часу публікує то відео, яке я буду публікувати, і на посилання просто нажати і все. Ну так, треба посвідчення перевірити. Що, не вже посвідчення? А, він, він дав посвідчення. Просто мене показує. Не дав? Ну, він двері відкрив. <laughs> Ну-ну. А, обов'язково треба перевіряти посвідчення у нього. Але раз він не є із ЗСУ, то я надіюсь, він нічого там не вчудить такого, не знаю, кримінального. А якщо, а якщо вчудить, то зразу буде пійманий. Що там? Ну, втопом, так, я дивився форум і... Я, до речі, то, як я просто з першого серверу втопом і... І досвідчений гравець. Закінчу топ. О!
Бажаю здоров'я. <coughs> Так. Ну-ну. А я то, а я то все просто, то, е, ну просто дивіться, все знаю більше, бо тому що я, е, я скажу чесно, в офтоп інформації, що я, е, що я просто був покликаний другом, ну так, запрошений. І я просто досвідчений, бо я ще був на іншому сервері, топом теж ЗСУ. Вибачаюся. Так, я трошки говорив з, з тим, як його, з другом по ЗСУ. Во, Давид. Де тут? СБУшка приїхала. Блін, а я зайду всередину. Ух, певно, шукати інструктора буду, зараз КМБ буду проходити. Блін. Вибачаюсь, якщо щось. Шановний, е, вдягай, вдягніть форму, будь ласка. Вдягніть форму, шановний. Якщо нема, то... Секундочку, мені дещо, е, дещо, е, дещо, я підо, дещо підозрюю. Можете мені надати, будь ласка, посвідчення для перевірки? Добренько. Тоді зараз перевіримо вас е, по, о, по базі співробітників, чи ви там є. Так, зупиняємося. Куди? Куди ми біжимо? Дістав тайзер та перезарядив. Примінив тайзер. Да ти куди побіг просто автобом? Ти куди побіг автобом? От через то. А. <laughs> Зрозумів. Так, він зараз по базі швидше перевірю тоді.
О, дякую. Я посвідчення почав переглядати. А, зрозумів. Получається, то була перевірка, добре. Повернув посвідчення військовослужбовців. <laughs> Ой, я. Що, получається, перевірку пройшов? Дуже вам дякую. Вот така у нас... А, вот така у нас перевірочка. Я пройшов сміло ту перевірочку. Бляха. Так. Є. Виявилося, що то був капральчик. Е, і то була перевірочка від нього така. До речі, я перевірку пройшов е, на бійця. Так що, так, шістсот тридцять один. Що у нас по депозитам? О, п'ятдесят два пейдея. Капець, я певно більше на ЗСУ зароблю так, чим е, е, в інших організаціях. Так, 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 так. Е, зараз. Е, так. Так, побіжимо. О, вже обідня перерва закінчилась. Оп, <laughs> це що таке? Опа! <laughs> Що це було за анімація? Блін, ну. Ем... Якщо чесно, у нас такі теж приколи є в ЗСУ, блін. Крайн там полізти. Оу. Він де? Бляха, куди ти пішов, мужик? Блін, зараз знімати буду. Так, тут у нас рекрут Декстер хоче на друге звання, а я не інструктор. А, певно. Певно, я думаю, давати всім наоборот повісточки, бо в грі якраз є така техні... техніка, як повістка. Військкомат. Блін. Кажіть, мій друг реально був правий. А, так, сказали по рації, що тут. Тут всі зайняті прям.
Ой, ёлки-палки тут. Здоров'я бажаю. Здоров'я бажаю, пане міністр. Прем'єр-міністр. Бляха. Угу. А ніхто в рації нічого не казав. Ну, в рації не було попереджень. Може, раніше приїхав. Такі приколи на базі є. Який ще ефір ведеш? Я, <laughs> я теж якраз відео знімаю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти що? Я на ютубі знімаю. Та-та-та. <laughs> Е, давай, зараз, зараз я тобі скину, секунду. Ну, отак от пишеш і воно, і воно шукає. По можливості. Е, наскільки я знаю. Чекай, двісті п'ять, ні, е, два, двадцять п'ять підписників, о. А, я, я через програмку знімаю, е, через Бандікам. М? Тут у нас... <laughs> Мене, мене вже пізнають на шостому сервері. А, нічого, ще більше пізнають. Так, е, блін, а тут у нас... Кажіть, тут я можу ще й для вас відео Watch Dogs два зняти, так як я вже тут все рішив. Так що, одне, е, якщо ви захочете, ви, е, я можу зняти для вас відео. Може ви так і довго чекали про Ukraine G T A. <laughs> Тут нас братці вистріляли. Хто лазить? Я вже біжу. <laughs> Що то таке? Урок, ага.
Блін, якась не формі, <laughs> не в формі паркурист. Так, ой. Ну йомай, ну. Ну давай. Ну давай, ну давай. Е, буде якась розвага. Ой. Так, побіжали. Хоть ти. Так, секунду. Бляха, біжить. Паркур. Опа. Не доженеш. Опа. Не доженеш. Не. Бляха! Доганяє. Ні. <laughs> Що ти не очікував, що ЗСУ так вміє? Бля. Бляха. Доганяє, зараз відриватися будем. Оп. Я? Що ти відірвався? Собака. Ні, ні, ні. Блін, тут нема місця. Еть. Що? Ой. Не знайшов. То йолки-палки, як то робити тепер? Як? Як мені тікати від нього? Він каже, змучився вже бігати за мною. Оп. Я. Так. Ур. Е. Тихо. Вісім мене не... Блін. Зашка прийшов. А не все. Йо. Я ж... А! <laughs> Я що, сховався? Не догнав мене, кажись. А, ну тоді. Я... А я ж говорив йому, що мене не догнати те. Де він там? Куда по плацу біжить? Ой. Ну, коротше. На, на тому я буду прощатися. З вами був я, Ender Gaming Channel. Всім удачі і всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайочки, кличте друзів. І всіх обняв.